Вітаю, друзі, дев'ятнадцяте червня. Що ж, вчора народний депутат України Олексій Гончаренко злив недожурналіста Бігуса в унітаз. Давайте, друзі, розберемося, як це відбулося, причини того, що відбулося, і наслідки того, що відбулося з, між Олексієм Гончаренком і Денисом Бігусом. Для початку, Денис Бігус позиціонував себе як журналіст-розслідувач, правдоруб, який на американські та європейські гранди розслідує корупцію в Україні, викриває корумпованих чиновників, нечесних політиків, ну і так далі, і так далі. Чесно кажучи, все відбувалось на грані фола раз, а по-друге, у всіх виникала думка, а де ж Денис Бігус бере матеріали? Звідки в нього матеріали, шматки кримінальних справ, оперативних довідок, те, що може бути відомо виключно правоохоронцям, спецслужбам і так далі. Потім людей Бігуса, які пригнули там в бік влади, взагалі засняли за вживанням наркотиків, був скандал, все. І ось Бігус видає, я б не сказав розслідування, я б сказав якийсь набір фактів, напівфактів про Олексія Гончаренка. Але компілює їх так, що вони виглядають, ну, не камільфо для е, цього політика. Між ними зав'язується е, перепалка, дискусія, яка інколи набирає дуже сильних обертів. І тут вчора хоп! І Олексій Гончаренко публікує, увага на екран, документи, які підтверджують роботу Дениса Бігуса на Службу безпеки України. Тобто він стукач, шнир, назвіть як завгодно, ес бе у. Тепер стає все на свої місця. Всім чітко тепер зрозуміло декілька речей. Перше. Денис Бігус зливає інформацію, яку йому дають в спецслужбі. Адже він Гласний позаштатний співробітник Ес Бе У дав розписку, от ви бачили, про співпрацю. Це не журналістика. Це злив інформації правоохоронного органу, на який ти працюєш. Тобто, про жодні розслідування, про жодні наїзди, жодну критику з боку Бігуса мова йти не може. Це людина, яка працює на Службу безпеки України. Можливо, ще на ряд правоохоронних органів. І вони через нього ті, які необхідні матеріали, зливають в українське суспільство, зливають в інформаційний простір. Вигідно Ес Бе У присадити когось, будь ласка, на Дениска, працюй. Невигідно? Ні, цю папочку не дамо. Так як Служба безпеки України є органом, який напряму підпорядкований політичному керівництву країни, Банковій, Офісу президента, Зеленському, Єрмаку, то відповідно, відповідно, Дениска Бігус, який працює на Ес Бе У, ніколи, ніколи не буде розслідувати будь-які, будь-які е, справи корупційні чи політичні, які стосуються Офісу президента і самого Зеленського. Ніколи. Ну, або корупції всередині Ес Бе У. Ви бачили розслідування про Шила? А, ні, ви, мабуть, про, е, бачили інших е, розслідувань. А, тобто нема корупції в Ес Бе У і не було ніколи? Ага. А на Банковій також не було. Ну, бачите, Дениска Бігус мовчить. Тобто це повністю залежна людина. Назвати його журналістом, а тим паче розслідувачем, не можна. Апріорі не можна. Тепер я пропоную подивитися на цю справу ще з декількох боків. Мені можуть сказати, у нас війна, кожен повинен працювати на державу, на перемогу і так далі, і так далі. Нема питань. Бігус, мобілізуйся в Ес Бе У і працюй. Тільки тоді, видаючи будь-яку інформацію на своєму там каналі, Бігус Інфо і так далі, пиши: співробітник Служби безпеки України Денис Бігус. Люди будуть все чітко розуміти, все, нема питань, це не заборонено.
Е, але тут правдоруб проти системи, а тут працює на ес бе у. Ну так не буває. З іншого боку, виникає логічне запитання, а звідки в Олексія Гончаренка взялись ці папери? Ну, зрозуміло, що йому, як народному депутату України, їх хтось передав з той же ес бе у. Але виходить, що там наскільки все диряво, сьогодні Гончаренку, завтра ще комусь, післязавтра на Москву, ну і так далі. Хто буде співпрацювати з цією спецслужбою? Ніхто. Ну і нарешті, власний досвід. В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, після моєї участі в похоронах патріарха Володимира на Софіївській площі бойні з Беркутом, в місті Лубни, моєму рідному на Полтавщині, вже е, покійний співробітник Служби безпеки України полковник Спесівцев намагався мене завербувати. Пропонував обмін матеріалами, я тоді працював в місцевій пресі, в місцевих газетах, пропонував обмін матеріалами, але каже, щоб я тобі міг їх давати, давай ти напишеш розписку і підпишеш угоду про співпрацю. Я відмовився. Наслідком цього стало оголошення спочатку мене в розшук, потім моє ув'язнення за сфабрикованою справою по хуліганству, пов'язаною з похоронами згаданими патріарха. Після цього в мене були різні стосунки і є різні стосунки з різними співробітниками Служби безпеки України. Але ніхто ніколи і ні за яких обставин більше, мабуть, прочитавши рапорт полковника Спесівцева, не пропонував мені підписати розписку чи угоду про співпрацю. Чи отримую я інформацію з своїх джерел в правоохоронній системі України, в Службі безпеки, НАБУ, САП, е, Нацполіції, там, БЕБ, Де Бе Ер? Отримую. Із Генпрокуратури отримую, із Офісу Президента, із ер ен бе о отримую. Отримую. Але я не пишу розписок, і я не співпрацюю з ними і не працюю на них. І саме тому, що я не працюю на них, проти мене введено санкції президентом Зеленським.
Вигадані обставини, адвокати написали запит, і ес бе у не дало відповіді, що, які підстави були для введення проти мене персональних санкцій. Кажуть, все секретно, таємно. Тобто е- документи про співпрацю Бігуса з ес бе у не таємно. Їх вчора бачила вся країна, ви зараз бачите. А підстави введення проти Мосійчука санкцій таємні. Я то розумію, що підставою стала моя незалежна журналістська позиція, мої журналістські розслідування, для яких немає табу ні всередині правоохоронної системи, ніде. Я критикував, викривав і СБУшників, і набушників, і Нацполіцію, і Де Бе Ер, і всіх. Це не заважає мені мати нормальні стосунки з рядом правоохоронців у нашій країні. Але і мовчати я не буду, бо я, на відміну від декого, журналіст. І я дійсно займаюся розслідуванням. Ну і насамкінець, друзі, коли ви дивитесь, як там по Відню, Монако, е- Іспаніям, Києву бігають журналісти, які видають себе за журналістів-розслідувачів, а їх і журналістами тяжко назвати, ну, Бігуси, Міша Ткач, ще там ряд, слідство, інфо і так далі. Думайте, кому вигідно і на кого вони працюють. По Бігусу, зрозуміло, є документи. По Ткачу, думаю, також по Міші є документи, тому що йому злили оперативне відео, як вивозився Комарницький з України, Денис. Йому злили відео, де СБУшники на дні народження гуляли з вором в законі Умкою. Правоохоронці навіть у війні між собою, оцей жабагадюкінг мусорський один проти іншого, вони використовують отаких от журношлюх, журноповій, інакше їх назвати не можна, для того, щоб злити не тільки на когось з політиків чи на когось з е, бізнесменів інформацію, а щоб злити один на одного в оцій своїй війні, в оцьому жабагадюкінгу.
І е, стверджую те, що ніякою журналістикою це не являється. Це просто зливні бачки. І не більше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, а журналістику чистою і справедливою. І будемо жити.